Покликана, згідно таки того законодавства, виконувати рішення Львівської обласної ради, оскільки це є воля громади, і як депутати вирішили, прийнявши ту чи іншу програму, чи що, облас... виконавча влада це зобов'язана виконувати. Проте голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, а за сумісництвом, як ми вже знаємо, голова обласного осередку солідарності Б П П, замість вирішення соціальних, економічних та інших питань на сьогоднішній день, які є у Львівській області, ці питання є дуже гнітючими, є подекуди негативними в порівнянні з іншими областями, намагається е, свідомо дискредитувати своїх основних конкурентів, я так вважаю, на політичній арені, зокрема перед виборами у місцеві ради, які відбудуться за місяць, і, зокрема, це стосується фракції В О «Свобода» і наших представників. Е, до речі, ця тенденція не є львівською, ця тенденція дискредитації свободи і загалом націоналістичних сил в Україні має загальноукраїнський характер. Ми це знаємо по інших політичних партіях, які цей процес пройшли фактично в серпні. За «Свободу» це зачепилося фактично у вересні місяці. Це є дезінформація і дискредитація з боку прем'єр-міністра Яценюка, це є дискредитація з боку міністра Ем Ве Ес Авакова, це є дискредитація, як вже бачимо, дійшло і до голів обласних державних адміністрацій, зокрема пана Синютки. Що можна сказати із приводу зазначеної публікації, якщо вже по суті питання? Його можна оцінити з трьох позицій, оцю інформацію, яка була на сайті ОДА. Як перше, те, що це є, як оцінити, на злодієві шапка горить, я це можу підтвердити фактами. Друге, як дилетантство і нерозуміння специфіки і призначення обласного бюджету. І третє, як відверта маніпуляція громадською думкою та фактичними результатами голосування депутатів Львівської обласної ради. Насправді, депутати Львівської обласної ради внесли зміни до бюджету області, де не забрали, а навпаки надали значну суму коштів представникам громади Львівщини, власне, за рахунок платників податків Львівщини, бо це їхні, в першу чергу, кошти, а ніяких депутатів, як хтось собі це розуміє. І, власне, у цей складний час, зокрема, соціальних, економічних, ціново-тарифних проблем, а також тих, тих, які спричинені російською агресією і спричинені російсько-українською війною. Я лише нагадаю, у Львівській області вже загинуло понад сто вісімдесят воїнів.